Екскурсію по нашому місту, по нашому під'їзду. Ага. Ясно. І де зараз твій кум? Релаксує. Де? Там на лавочці релаксує. Ага. Будеш ти обережно не стань в релакс. Сухайте. Ага. Ти зараз в мене дорел... дорелаксуєшся. Діти де наші, діти! Діти наші в темному царстві. Господи Боже, то діти наші. В твоєї мамі. Mm. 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 Слава Богу, я вже хотіла поліцію викликати. Mm. Що може зробити поліція? Mm. Що ти сказав? Mm. Що, mm. Ти? Mm. Що mm. ти сказав? Ще до кого ходили. Швидко кажи. Та ми всіх під'їзді обійшли. деяких навіть оповзли. <ріх> до кого? Кого кажи? Микола Івана Петра, Катю, моріку, Андрія Семена, Петра, Віталіка, Валіка, Володимира Андрія, Сергія Петра, Колю Сашу мажу Катю. Володя, що ти так про них співаєш? Боже Володя, Володя, тобі 43 роки, чоловіче. Ну коли ти вже, коли ти вже візьмешся за голову. Довольна? Та не мою! Довольна! Так все, вали звідки прийшов? Добре. Але будьте тітку гонорові, дайте гроші паперові. То що? Бо я їду до дівок, а вони не люблять копійок. Я тобі зараз дам, діво!